Доброго дня, шановні українці! З вами історичний ютуб канал «Український Егор Кравцов» та я, український історик та журналіст Ігор Швець. Незважаючи на війну, незважаючи на фронтові будні нашої Сокирянщини, я продовжую знімати. Ви скажете, для чого? А для того, щоб ви знали, щоб від вас не приховували правду. Ви кажете, так зараз війна? Це кажуть люди, які прогибаються під місцеву владу, цькують мене і кажуть, зараз війна, не на часі. Так зараз не на часі. Війна, а під час війни можна тупо красти, обкрадати людей Сокирянщини. Виходить так? Ні, я буду знімати і буду казати правду. Сьогоднішній сюжет про розкішне життя людей Медведчука в місті Новодністровськ Чернівецької області. Борис Юхимович Петрик, перший зам в місті Новодністровськ, Новодністровської міськради. Фактично, як я вже говорив, голова міста. Тому що пані Цимбалюк аж нічого не вирішує. Вам потрібні факти. Сім'я Петриків живе розкішно, на відміну від більшості нужденних та злиденних жителів Новодністровська та Сокирянщини, які зараз ледве зводять кінці з кінцями. Старший син пана Петрика скупив, інсайдерська інформація, яку надають жителі міста Новодністровськ, два котеджі. Один за сімдесят дві тисячі доларів, інший за більше, ніж сто десять тисяч доларів. Коли останній котедж за сто десять тисяч доларів старший син Петрика скупив, він почав його розширяти, пригодив вулицю, поклав фески. Люди були обурені, викликали поліцію, самі розтягували краном ці фески. Приїжджала пані Цимбалюк і мовчала, лупала очима і мовчала, боялась сказати проти сім'ї Петриків, проти старшого сина хоч одне слово. Старший син пана Петрика катається на шикарному німецькому джипі Сараї Гелендваген. У нього стробоскопні сигнали, заборонені законом на цьому джипі. Він з понтами викладає маячок, мігалочку на дах Гелендвагена і розсікає по Новодністровській по району. А хто такий пан Петрик? Державний чиновник високого рівня? Що він має право викладати маячок, мігалочку і розсікати? Ні, він порушує закон. Усі знають про численні квадроцикли старшого сина пана Петрика, на яких він хизуючих розсікає по місту Новодністровськ. Вибачте, іноді на нього кажуть посілок. Усі знають про Катери шикарні, прогулочні, як він каже, на яких він розсікає по Дністру. У мене питання до Бориса Юхимовича Петрика, першого зама міськради Новодністровської, Новодністровська. Звідкіля таке майно у вашого старшого сина? Це не тільки питаю я, а питають люди. Звідки? Коли він встиг заробити на котеджі, гелендвагени, квадроцикли, шикарні прогулочні катера? Коли? До тридцяти років? Звідки? Питаю я, питають люди Сокирянщини, міста Новодністровськ. Як ми бачимо, під час війни, коли мені затикають рота і не дають говорити правду, люди Віктора Медведчука в місті Новодністровськ живуть в розкоші, купаються в розкоші, дерибанять міський бюджет, є хазяїнами безконтрольними міста Новодністровськ. А потім ви дивуєтесь, що там робиться. Не дивуйтесь. Там, де керують люди Віктора Медведчука, проросійського агента, добра ніколи не буде. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Будемо боротися далі. До нових зустрічей. Слава Україні і смерть її ворогам!